Це заповнювач зморшок у баночці. Ти не повіриш у різницю. Подивись на це. Ти це бачиш? Ні, ти це бачиш, тому що я теж бачу. Я вірю. Заповнювач зморшок у баночці. Ти себе довів. Red. я просто зроблю один рух тут. Вам просто потрібно йти в один бік і заповнювати. Я маю на увазі ви знущаєтеся з цього. Зачерпнула горошинку і потім просто нанесла на руку рухом, що змітає, і потім використала мізениць. Тому я просто зроблю половину і потім просто змітаю. Ти це бачила? Це жахливо. Тепер у мене комбінована шкіра з дуже великими порами навколо щік. Я дуже рада спробувати Power павер реду Filler, який сподіваюся, згладить їх. Ви можете побачити мої великі пори з цього боку тут. А тут вони виглядають набагато Це, що я зробила це. пройшла тест Power меч і на основі мого віку, типу шкіри і моїх цілей у догляді за шкірою мене підібрали до павереду.